Добрий вечір, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки. А чого кажу вечір? Бо ми, короче, були зайняті так сіном, ось особливо ці два дня. Вчора приїхали з сіна в пол одинадцятого, сьогодні утром добрали, поробилось так погано, що днем віддихали. Ну, віддихали, полежали, бо неділя. А це вирішили вечором трошки розслабитися. Не все весь же час робити, а вирішили розслабитися.
Хочеш гулять?
Рішили сходити попити. А де в тебе синяк під оком? Рішили сходити попити кофе, сходити на горку, квасу.
Хочеш пить? Хочеш покататися?
Ну, сходити, подивитися, показати, як можна трошки віддохнути.
Хочеш там?
Поїхали на горку, на це. Трошки не дивіться нас, бо ми і такі <laughs> задовбані.
Мам, іди.
Це ми убрали наше накошене сіно і вирішили розслабитися. Пойдем. Ну, це ми, можна сказати, що в цьому році перший раз кудись вибираємося. То все ніколи, то городи були, то дощі тоді були, так сиро, грязно було. А тоді це ж почалась пора сіна, тому що погода стала, треба хватати. Там он дивився, так на тиждень опять з вівторка, щось почти на тиждень дощі передають. Так побачимо, мо косить будемо, не будемо, ну це таке. А так уже дивимося вон по деревах да по всьому, так уже ж середина літа, скоро літо кончиться, а ми даже нікуди не. Тільки з Льохою в басейні плаваємо, да? Мгм. Так уже он росте все, соняхи ростуть, гарбузи, вже все так, літо пролітає. А це вчора, позавчора, да, позавчора ми їхали. І там, де у нас робить каву, так бабусі, а вона їхала на прицепі високо, нагрузили добренний прицеп сіна такий. Вона їхала, каже: "Ти не чув ніякого запаху?" Да де, кажу, я сижу ось у тракторі, у мене, кажу, дим з вихлопної в носа йде, що я можу почути. А вона каже: "Такий запах кави стояв". Ну, кажу, Олі сказав, а Оля сьогодні не собирались ми нічого. Каже: "Так, ви ж казали, каву підемо пити".
Вас не витягнеш, так ви нікуди й не пойдете.
Да ми не собиралися, якщо чесно, думали.
Ну так отож.
Думали впасти.
Силою як не. Ви днем впали, все.
Воно ж і недалеко тут пройти, метрів 350 нам. А це ж так далеко. Наша церква.
Це церква наша. Та. Вона колись на цьому місці була раніше церква. Ну тоді її при радянській владі розібрали, а тоді вже вирішили восстановити, так це вже як строїли цю церкву, то це пошта наша була. Це пошта була. А тут зробили колись маленька така хатка була у тім дворі, поки робили цю церкву, правилось там. Ну а зараз ось. Зараз даже покажемо, в якому году робилась церква. Подожди, це я кожне утро корів ганяю і дивлюсь. А ось, ось.
93-й.
В 93-му році. Це можна сказати, що це ми заходимо до нас у центр села. Набрали ми ось кави, напитка усяких. Тут у нас таке ось производство робить. Хороше, конечно, дело тут відкрили в нас. Вони
Що, не подужаєш чи що?
Сімейний подряд, можна їх сказати. Можна прийти, посидіти, ось кави попити, любої. Це напитки.
Якою стороною? Тудой?
А це ж
А ось сюдою пошли через вход. Ну, пошли тудою.
Там то хорошо, кондиціонер усе. Ну у нас оцей.
Якой?
Поїхали.
Да едь уже! Главнокомандуючий цей хоче на качели. Так що покажемо вам парк наш, качели. Трошки так. Ходимо, розслабляємося сьогодні. Ну а я ж, знаєте, такий жадний, що п'ю потихеньку, бо тут доволі льоду. <laughs> Поки розтане льод.
Так уже ж не те буде, воно ж розбавить.
Дарма, воно гроші стоїть.
Самий смак.
Так ти ж не платив за його.
А, кстати, вони хотіли, щоб я йшов у магазин вечором віддихати, посидіти і взяти гроші. Сейчас я на.
Де скрепишся?
Ага. Халява, прийди. Це наш місцевий парк. Тут он вечором збираються діти. Завжди гулять.
Ну, по ногах не
Качели ось. Вон, качели є. Горки. Я тут колись до нас тут приїжджають. До нас приїжджають і батути були позапрошлому, минулому році.
Да, минуло.
Ну а я дурак старий своєю спиною спустився тут.
Я якщо знайду те відео, я вставлю.
А є там воно?
Десь було на телефоні.
Короче, мене тут як хряцнуло.
Довго.
Не надо, ти не пролізеш.
Спокійно.
Дедушка, ти не пролізеш.
Лови!
Горку.
Так що ж ти?
Так хорошо, що допомагає ця штука, яку я ношу на поясі.
Давай. Задом, задом. О. Спускайся.
Бачу. А, це, такі стаканюру мені надали.
Тобі щось ще не нравиться.
Та чого не на халяву я мовчу.
Менше круп на вечір варить. Зекономим.
Ну да. Дарма, що воно.
А може, взагалі варити не треба буде.
Я не знаю, зекономим чи ні. Крупи дешевше, ніж напитки.
Що?
Що за мною не гуляє?
Ну чого не гуляємо? Гуляємо.
Так давай гуляй.
Давай гулять. Куда тебе? Назад? Не висти. Ну, пускай, словить буду. Та передом з'їжджай.
Неінтересно передом.
Давай.
Так, а ти куди?
Смертник.
Персик так пахне.
Ти дитяті персик купила.
Уже спіли.
Щас з'їси.
Добре. Я таки попробувати.
Дай я хоч. Дай мені.
А.
Дай хоч оператора на. О, пальці всуну. Ну, иначе. Дай хоч оператора нашого покажу. Поздоровайся.
Добрий вечір.
А то щось последнее відео, в последних разах ти щось мало появляєшся.
Я цей закадровий голос.
Закадровий голос.
Голос совісті.
Ох.
А бувайся, ти
Ну, це ми,
Не бігай тут босом.
Це ми поздновато вже, звісно, прийшли вже сьогодні, а тут настільки, тут як трошки раніше, так стільки дітей бігає, гуляє.
Та вчора ми були і були такі подростки, а у таких не одного.
Коли? У скільки часу було?
Ти поїхав, ми за тобою після 6.
Не знаю. А ну, коль дихнеться.
Опа.
Баб, ти будеш качатися? Садись, тільки дивиться, щоб качеля <laughs> видержала.
Мало дупа не вміщається.
Да яка там дупа? Була б дупа.
Обикновенна.
Руками.
Екстремал. А, жопа не влазить.
А я що казала?
Та ти казала вчора. Ей.
Давай. Все, дальше сам.
Давай!
Дальше сам.
А де болта нема?
Нема.
Нема, опять.
Опять треба до старости йти. Вже викрутили болт. Ну, понімаєте, як воно? Все, воно це все хорошо. Люди стараються, люди роблять. Ну, як завжди у нас в стране. Ну от нахрена тобі гайка отсюда була? От об'ясни мені, що ти викрутило гайку.
Може, вона сама викрутиться?
Та не викрутиться вона сама. Тут видно стояла із тою ось із зажимною, ось осталося від зажимної цієї. Ще кусок. Ну такі є люди в нас.
А то не вона долі лежить?
Ні, то колпачок з фломастера.
Капачок.
Колпачок із того, ні?
То з фломастера колпачок.
Ні. То он маркер.
А, то маркер валяється.
Отак, а ти казав, ніхто з тобою не гуляє. Я б оце так гуляв цілий день.
Да ти що?
Да. Ну тільки сіна ще доволі в нас косити надо.
Тут сонце днем світить.
Да. І ще хочу сказати одну.
Я скатай высоко покажу.
Пилу ми точимо.
Ну так розкатайся, покажеш.
Пилу ми точимо.
Не, сейчас я скатаюсь, деду покажу.
Ну так розкатуйся.
Покажи діду як.
Ну я скатаюсь. Ну,
Так ти ж сам розкатуй.
Так ти ж сам.
не, ну сама. Ну пожалуйста.
Давай я тебе. Хопа. Не кричи тут. Хопа.
Ти ж сам розкатався вчора, що я ж спужалась.
Хопа. О, хватить, а то я боюсь. О, і це я розкатую.
Дивись.
О! Ми зараз покажемо, у мене є екстремальний случай. У нас є качеля, он, хто кого. Так чого?
Не надо. Там
Ну ви вдвох, а я сам.
цей, вона вже та качеля на ладан дише.
Хай дише, ну доламаємо скоріше.
Я вчора з Льохою, коли її так їхати боялась.
Нічого вона видержує, ти просто не бачиш, як тут качаються. Кажуть.
Так ото ж потому так і качаються, так уже все добили.
Ну, добили це таке є. Нашим людям добить, поламати це за щастя.
Персик пахучий.
Зробити це трудний вопрос, а добить, поламати це за щастя.
Будемо йти назад, треба по персику взяти.
Он, колись колхоз тут у нас був, так он, контора наша була.
Добре.
Уж накатався.
Вже нема колхоза,
Накатався вже?
Давай, снимай.
нема і стекол. Ой. Ой.
Пошли теперь на горку.
Ну.
Так я не поняла, ти ж на горку йшов.
Отцепись від нас.
Мы деда пошли.
Дед. Так це отут позаходимо тут, посядемо на лавочки. Ну, на лавочки садились, бо то і ногами не ступотіли тут.
Зараз на лавочках ногами цими жопами не сидять.
Не, зараз ногами. Це хто робить хотів, що у кого обід короткий. Ну, ми обично туди в корчики і спать. Тут нам їсти варили. Це як було. Це як у нас ще було ПСП Рогізьківське.
Дед, все, пошли.
Пошли.
Кататься. На горке.
На горці.
Ноги заклинила. Я казала, не йди до цієї горки.
Сейчас отдохне, поп'є і дальше покачається. А тебе комари кусають?
Да.
Як казала,
Щось ви не на трьох соображаєте.
як кажуть у народі, попала в стаю, так і вий по вовчі. Поки буде кататися, так і гуляй тут. Ну як ми віддихаємо?
Нормально.
Нормально. Тихо. Охрана наша. Собачка. Собачка бідний пострадав, щось очі писнули, так тепер сліпий.
Тобі що, кров із носа йшла, чи що?
Наверное, давление. Вообще, вообще не бачить.
І чогось беліє. Був рижий, а став білий.
Це ж така доброта в людей, що вже ж пирснули очі собаці. Що. Ну, ми питали ветеринарів, кажуть, бо всього, що дихлофосом. Бо його наче очки були калачі. Випалили, короче, очі. Зріння. І таке буває.
Я так понимаю, вечерять сьогодні ніхто не буде.
Чого? Ще додому поки дійдемо, ще 350 метрів додому йти.
Ох, барь.
Кабачки пошли, так он. Икра ж осталась кабачкова?
Яка?
Кабачкова.
Ні, ви вчора з'їли в обід.
Так а скільки ти її робила? Я вообще люблю ікру кабачкову сильно.
І латки кабачкові розійшлися, ікра.
Люблю сильно кабачкову ікру, то на хліб намажу і смакота ти.
Що?
Я на тебе так вірив в тебе.
Там он гриби з м'ясом у духовці.
Думав ти це, як його називають.
Идем.
Літра каструлю 10-літрову ікри нажарив. Не робила.
Так, а курям кабачки.
Хватить і курям.
Іди. Вчора сів все.
Куда?
Іди давай.
Пойду однесу сніг.
Я тебе однесу.
Стакан мій.
Додому забирай.
Правильно, все додому. А що ти все задом спускаєшся?
Же мені так нравиться.
Куда тебе? На горку, ну лізь.
За синю хмару.
Ні, так хмар нема.
Нема. Так і будете стоять.
<laughs> Спускаєшся. Подушечка.
Завтра обніматися будете весь день.
Ну да. Що?
Показал.
Дівки по роботам, а хлопці на диван.
Ну да, на диван викидати треба. Поки сіно було, так і кабан у сараї гной треба викидати, і соломи понаносить, і кукурузи намолоть.
Загинай пальці.
Відпочинок добрий.
Ти там держись, главно.
Держусь.
Он.
Ну ти спускатися будеш? Да, так що ти стоїш?
Давай.
Ловлю.
Давай, пускай. Опа. Давай. <laughs> Возвращение.
Напились, нагулялись.
По дорозі з хмарами повертаємось додому. Мама, ми несемо лисапету. Мама несе он маленьку обезьянку. Рюкзачок. А дожди, бо щось ти далеко. Чи я це сліпий не бачу, чи.
На одиничку нажми.
Да, я понесу. Рюкзачок несе. А ми з бабусею он лисосетку тянемо. От попиталось би, нахрена було лисосеткою їхати. Ну да. Оце прогулянка. Улупенив стакан коктейлю, тепер не подужає не йти, не їхати. На що? Разом ноги миє разом з тапками, тапки помиє.
І помоюсь, і постираюсь.
Ну що, вийшла у нас отака прогулянка. Думаю, вам сподобалось. Як бачите, не в одному місті в городі можна теж сходити віддохнути, попити напитків, кави, покататись на качелях. Це можна зробити і в селі. Тільки що в селі мало на це часу вистачає. Ну а так, кому сподобалась наша прогулянка, хто відпочив разом з нами, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося, чекаємо нових відео. До наступних зустрічей і мирного всім неба.